Вдихнула жовтень, легені в екстазі, висять гірлянди золоті на в'язі, лежать смарагди в пурпурових глеках. І все це осінь близька і далека. Це мої втрати, це мої розлуки. На ружі бачу твої білі руки, в траві сліди твої, скоріше наші, і п'ю до дна останні дні із чаші. Пішла ти в осінь, була мокра глина, поруч дорога, стежка і калина, обабіч люди всі такі, як ти, і всюди квіти, дати і хрести. Який абсурд дивитися і знати, що вже не будеш двері відчиняти. Їх осінь за тобою зачинила і в синє небо жити запросила. А я лишилась, ні думок, ні мови. Вже холодно мені після покрови, вже тихо в хаті, всюди ані звуку. До мене йде лиш самота без стуку.